Сашко простягає руку до Марти і каже: «Мамо». Я стою за крок, тримаючи чашку чаю, яка вже обпекла мені пальці. Чи то шепіт, чи вибух, я не розумію. В голові лиш одне – це кінець. Я офіційно стала зайвою у власному житті. В кімнаті тиша. Марта ніяково опускає очі, а мій чоловік за стіною голосно перемикає телевізор на футбол. Контраст, як цеглина в обличчя. Може, я просто декорація, частина інтер'єру поруч із чайником? Я не кричу, я не ридаю. Я просто стою, поки всередині мене щось ламається. Ти не маєш права бути кращою мамою за мене, кажу я нарешті, і чашка нарешті падає на підлогу. 2 дні до того Ліда прокидалась о 5:00. Її життя було схоже на тьмяний повтор телевізійного серіалу, де ти вже знаєш репліки наперед. Але тоді вона ще не знала, що її син назве мамою іншу жінку. Привіт усім! Дякую, що ви з нами. Щодня я ділюся з вами захопливими історіями з життя. Не забудьте натиснути «Подобається» та підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні ще одна зворушлива розповідь. Бажаю приємного прослуховування. У Ліди був такий вираз обличчя, ніби вона ніколи не сміялась. Не тому, що не хотіла, а тому, що давно забула як. Щелепи наче зрослися у стані втомленого мовчання, руки завжди були зайняті. То хліб різати, то дитину втихомирювати, то товар на полиці в гастрономі складати. Маленьке селище, де вона жила, навіть на карті не кожен знайде. Сіра стрічка дороги, кілька двоповерхівок, магазин із облупленою вивіскою продукти. От і вся цивілізація. А в центрі всього цього Ліда. Жінка, яку не помічали, поки вона не кричала. А кричала вона рідко, бо знала, від цього ще гірше. Її чоловік Ігор був з тих, кого називають непитущий, але тяжкий. Працював колись на пилорамі, поки ту не закрили. Потім сидів, потім ніде не працював. Він не бив Ліду, але в його мовчанні було щось гірше за кулак, байдужість, яка обпікає. Старший син Артем тинявся з такими ж, як і він, без батьківської руки, без нагляду, з цигаркою в зубах і лайкою в роті. Йому було 15, але виглядав старшим, мабуть, через втому в очах. Молодший Сашко мав 9 і жив у своєму світі.
Не розмовляв, лише іноді шепотів щось про ліхтарі та місяць. Ліда давно перестала питати лікарів, що з ним, бо кожна відповідь – то був новий тягар, а вона вже не вміла нести більше. Щоранку вона вставала о 5:00, каву пила на кухні, обіперта на стіл, дивилась у вікно, де ніч поступалась тьмяному світанку. У ті хвилини вона думала, що жила не вона, а якась її тінь. Справжня Ліда лишилась десь там, у технікумі, де вона сміялась і мріяла стати вчителькою. А ця просто функціонувала. У магазині її цінували. Надійна, чесна, неконфліктна, так казала директорка. Ліда мовчки ховала свою гідність у кишеню фартуха. Коли у неї крали, вона мовчала. Коли хтось хамив, стискала губи. Вона не хотіла розмов, бо знала – кожне слово – це небезпека, що емоції вирвуться назовні, а вона не мала права ламатися. Та найбільше боліло – вечорами. Коли поверталась додому і бачила, як Артем спить вдягнений, з телефоном у руці, а Сашко гойдається на місці, дивлячись у стелю. Ігор сидить перед телевізором, мов статуя. І тільки її очі бігають кімнатою, шукаючи, за що зачепитись, щоб не впасти. І саме в такий вечір, коли здавалось, що ніч поглине її цілком, у двері подзвонили. Ліда не чекала нікого. На порозі стояла незнайомка з валізкою та усмішкою, яка була надто тепла для цієї пори року. «Добрий вечір, я Марта. З міської організації ми працюємо з дітьми з особливими потребами. Мене направили до Сашка. Можна поговорити?» У Ліди перехопило горло. Вперше за довгий час вона нічого не змогла відповісти. Стояла і дивилась на цю жінку, як на привид. Привид іншого життя, де про тебе хтось дбає. Вона лише кивнула і відступила вбік. І не знала ще тоді, що з цього моменту її світ трісне, і з того тріщення почне щось народжуватись. Болюче, страшне, але справжнє. Марта з'явилася у їхньому домі, як світло в темному коридорі, але світло те було надто яскравим. Ліда з перших хвилин відчула, щось у цій жінці надто правильне. Говорить спокійно, лагідно, руки теплі, очі уважні, і Сашко, той, що роками не зводив очей від стелі, раптом тягнеться до неї, торкає її волосся, ніби досліджує. Марта не запитувала про Ігоря, не дивилась на Артема з осудом. Вона просто прийшла і лишилася щоранку, година занять із Сашком, пластилін, кольорові ліхтарики, дивні ігри з емоціями. Сашко посміхався, посміхався, і це било Ліду по серцю.
Він відкривається. У нього глибокий внутрішній світ, казала Марта, і здавалося, що вона говорить про іншу дитину, не про того, якого Ліда роками вела до лікарів, який плакав ночами і ніколи не відповідав на її «люблю тебе». Одного вечора, коли Марта вже пішла, Ліда стояла в коридорі і дивилась у дзеркало. Довго її відображення здавалося їй чужим. Жінка з тінями під очима, з волоссям, що давно просило фарби, з руками, як у тракториста. А потім раптом почула, як Сашко шепоче щось у кімнаті. Підійшла ближче. Він лежав, обійнявши свою м'яку іграшку. «Мама, Марта, мама». Слова пройшли по ній, як ніж по шкірі. Вона не зайшла в кімнату, лишилась у коридорі і плакала, вперше за багато років. Беззвучно, щоками, як плачуть ті, хто давно не вірить, що хтось почує. Наступного дня Марта знову прийшла, і Ліда, стиснувши зуби, спитала: «Ви самі маєте дітей?» «Ні». Марта усміхнулась. «Мабуть, у мене поки що ваш Сашко, він дуже особливий». І тоді Ліда відчула щось нове. Це була не просто ревнощі, це було як оголення. Якби вона мала слова, вона б сказала: «Це моя втома говорить. Це я боюсь бути непотрібною». Але вона мовчала. І Марта мовчала, і між ними зависла тиша, мов ніж над шкірою. Ліда вирішила, наступного дня вона не пустить її до хати, бо має бути межа, бо має бути мати, навіть якщо втомлена, навіть якщо погана, але мати. Наступного ранку Ліда таки не відкрила двері. Вона бачила, як Марта стояла з іншого боку, спокійна, в очікуванні, з тим самим виразом доброзичливої витримки. Не дзвонила вдруге, не питала. Постояла кілька хвилин і пішла. А Ліда спостерігала з вікна, стискаючи долоні до болю. Сашко з того ранку став неспокійним. Він знову гойдався, ховав обличчя в подушку, відмовлявся від їжі. Ліда спершу думала, що воно пройде, але через 3 дні він почав кричати. Коротко, різко, істерично. Вона притискала його до грудей, гладжувала спину, співала пісеньку, яку співала йому в пелюшках. Дарма. Врешті вона здалась. Знайшла номер Марти, який колись випадково залишили на листівці в коридорі. Подзвонила, не сказала нічого, тільки вдихнула в слухавку, і вже за годину Марта була на порозі.
Я не витримала, прошепотіла Ліда, пропускаючи її всередину. Марта не докоряла, не усміхалась. Вона просто пройшла до Сашка, присіла навпроти, взяла його за руки. Той одразу перестав кричати. Це було нестерпно, болісно, але ще болючішим стало те, що Ліда вловила у власному серці не полегшення, а сором. Вона мати не змогла, вона програла. І те, що хтось інший може бути для її дитини спокійнішим берегом, ніж вона, різало по-живому. Тієї ночі Ліда не спала. Ігор сопів у своїй половині ліжка, Артем щось гупав у кімнаті, мабуть, кинув кросівком у стіну, а вона сиділа на кухні. Руки тремтіли, як після лихоманки. В голові звучали слова, яких вона боялась. Може, я не мама, може, я просто виконувач обов'язків. Вранці Марта запропонувала забрати Сашка до себе на кілька днів. Мовляв, він розкриється швидше в новому середовищі. Ліда не знала, як відповісти. Її охопила паніка. «Він мій», – сказала вона глухо. «Ви чужа, ви приходите і йдете. А я тут, я завжди тут. Саме тому ви і маєте право відпочити», – відповіла Марта. «Хоч трохи». Ліда дивилась на неї довго і раптом відчула, що Марта не ворог, вона дзеркало. І в цьому дзеркалі Ліда бачила не те, що хотіла, а те, чого боялась. Виснажену, самотню, вичавлену жінку, яка роками не дозволяла собі бути слабкою. «Я дам вам Сашка на один день», – сказала Ліда нарешті. «Але ви маєте мені обіцяти, що він повернеться». Марта мовчки кивнула, а Ліда стояла в коридорі, обіймаючи сина, як востаннє. І щось у ній ломилось, як кістка, що неправильно зрослась, але її знову ламають, аби вилікувати по-справжньому. Сашко поїхав із Мартою в суботу вранці. Вона забрала його акуратно, обережно, як несеш щось крихке. Сашко не протестував, навпаки, простягнув до неї руки, ніби чекав. Це Ліду вразило сильніше за будь-які слова. Весь день вона ходила по хаті, мов привид, мила посуд, якого не було, перестилала постіль, яку ніхто не чіпав, заглядала в порожню кімнату сина, де ще пахло його волоссям і дитячим лосьйоном. Ігор зауважив відсутність Сашка тільки ввечері, промовив щось про чого так тихо.
І знову пірнув у телевізор. Ліда дивилась на нього, ніби бачила вперше. І в цю мить їй стало страшенно порожньо, навіть не боляче, саме порожньо, як у кімнаті після смерті. Вночі вона не спала. Читала старі зошити Артема, знайшла його перший малюнок – себе в сукні з квітами. Вона не носила сукні вже 10 років, плакала, без сорому, вперше не ховалась у ванні. У неділю по обіді Марта повернула Сашка. Він був спокійний, усміхнений, приніс із собою саморобку, кольорове сонце з бісеру, поклав її на стіл перед Лідою і сказав, уперше чітко і ясно, це тобі. Сльози затуманили очі. Вона не змогла нічого відповісти, просто притисла його до себе і мовчала. А тоді вперше за весь цей час сказала: «Пробач мені, сину, я дуже старалась, але я вчилась на тобі, мене ніхто не вчив бути мамою, мені шкода, що так вийшло». Він не відповів, тільки поклав голову їй на плече, а Марта мовчки стояла в дверях. І тоді Ліда підійшла до неї, взяла за руку і прошепотіла: «Дякую, але ти маєш знати, я теж тут, я є». Марта кивнула. Тієї ночі Ліда довго лежала у ліжку, а тоді встала, підійшла до сплячого Ігоря і тихо сказала: «Я більше не витримую, я не зламаюсь, я вже зламалась, і більше не хочу жити так, як жила. Завтра ми говоримо, і якщо не буде змін, я піду». Ігор не прокинувся, але вона знала, сказала це не йому, сказала собі, бо це вже був не страх, це був початок дороги. Ранок настав без звичних автоматичних рухів. Ліда не приготувала сніданок, не включила чайник, просто сиділа на табуретці, дивлячись на руку, ту, що вчора тримала руку сина, і ту, що сьогодні мала приймати рішення. Ігор мовчки жував хліб з ковбасою, потім підняв очі. Щось трапилось? Ліда вдихнула. Вперше за роки сказала: «Я більше не можу тягти нас усіх, я не коняка і не служниця. Якщо ти не змінишся, я піду, не погрожую, просто повідомляю». Ігор хотів щось відповісти, але нічого не сказав. В його очах блиснуло щось нове. Можливо, розгубленість, можливо, страх, а може, вперше за довгий час усвідомлення.
Того дня Ліда пішла в перукарню, просто так, підстриглась, пофарбувалась. Їй зробили теплий, м'який колір, що пасував до її обличчя. Потім зайшла в секонд, купила собі сукню, вперше за 10 років, і, що найдивніше, в ній було затишно. Увечері вона попросила Артема сісти і заговорила, без крику, просто говорила про нього, про себе, про те, як боляче бачити, що він втікає в агресію. Якщо хочеш бути чоловіком, почни з поваги до мене, до себе. Він мовчав, але слухав, а це було більше, ніж вона мала раніше. Марта все ще приходила, але вже не як рятівниця, а як подруга. Іноді вони пили чай на кухні, говорили про прості речі. Сашко сідав між ними, малював свої барвисті сонця. Одного разу він назвав їх обох мама, і тоді Ліда не розплакалась, вона усміхнулась, бо зрозуміла, це не конкуренція, це любов, що множиться, а не ділиться. Ігор не став іншим за день, але він почав прасувати собі сорочки і готувати борщ на вихідних. Не тому, що його змусили, а тому, що він зрозумів, вона справді піде і, можливо, не повернеться. Ліда більше не чекала весни, вона жила в ній, вперше за довгий час жила, не виживала, і навіть коли був дощ, вона знала, в її житті вже не буде того холоду, де ніхто не торкається до тебе по-справжньому, бо вона вибрала себе і, лишившись, не втратила гідність, а, можливо, тільки тоді її вперше знайшла. Так ми й дійшли до фіналу цієї історії. Якщо ви залишалися з нами до кінця, велике дякую. Буду рада вашій підписці, вона допомагає розвивати канал. Я також підібрала ще два відео, які можуть вам припасти до душі. Обов'язково перегляньте. Скоро побачимось у наступній історії. До зустрічі!